У нас також буде фінансування, у нас також буде техніка нова йти. Росія а, пообіцяла свої території Китаю. Деякі країни будуть відходити, тому що положення Росії дуже шатке. Буде дуже багато людей, які будуть тікати від неї, тобто від цієї мобілізації. Буде ще наступ у Запорізькій області, який також ми відіб'ємо дуже успішно. В Києві ситуація буде легше вже з Волині слід готуватися, тому що в Волині стягнуто дуже багато техніки. Там все. Там зараз вся техніка, яка можлива.
Марія Тиха, фіналістка битви екстрасенсів, таролог-екстрасенс. Працює з мертвою енергетикою та духами роду. Чи допоможе китайська зброя, отримана Росією з Північної Кореї, змінити хід бойових дій?
Ну, розумієте, з однієї сторони, якраз таки карта Ієрофанта падає, тобто саме у військовій справі для них це буде добре. Да? Чому так? Тому що, ну, повна чаша зброї буде, да? Зброї буде достатньо для них, але все ж таки, якщо ми подивимося саме на направлення там, де зараз бойові дії, піші йдуть, да? Я не кажу зараз про повітря, вони ракетами гатити будуть. Я кажу зараз про піші дії. Потрібно мати гарну, гарну армію, якої в них нема. В них є кількість, але якості в них нема. Тому сказати, що буде прям вау, ні. Треба, щоб хтось вмів цією зброєю володіти. Тому карта закоханих – це саме вибір, саме шлях, саме роздвоєння. Дуже двояко, я би так сказала. Окей, як буде для нас ситуація складатися після того, як вони отримують цю китайську зброю? Угу. Нам все одно. Я не, не думаю, що ситуація якось зміниться прям кардинально, тому що в нас також буде фінансування, в нас також буде техніка нова йти, і в нас також буде повна чаша, тому що падає, і в нас є якість нашої армії. Тобто в нас є люди, які гарно керують армією, да? У нас є люди, які гарно а, підготовлені, карта магу падає. Тобто в нас є якість. В Росії якості немає. Це стосується саме, саме армії. Макаку навчити стріляти з палки можна, але ж це потрібен час. А в них часу цього нема. <laughs> Тому дуже двояко.
Навіщо Китай допомагає РФ?
Навіщо Китай допомагає РФ? Ну, це давні якісь домовленості, тобто це давні домовленості, саме падають, падають пентаклі, це якісь фінансові а, договора. Фінансові договора, карта смерті ось падає. І знову ж таки, я схиляюся до того, що були якісь обіцянки саме до території. Тобто, можливо, така ситуація, що Росія а, пообіцяла свої території Китаю. Я думаю, що це так і було, тому що, бачите, щось зв'язане з минулого і ситуація з територіями. Тобто, територія саме. А, саме через це, і через фінансові зв'язки.
Що попросить Китай за допомогу?
Китай за допомогу саме попросить землі, тому що, ну, Китай гарно фінансована країна, в них є матеріальне, в принципі, їм нічого не потрібно. А ось землі, то це вже інша справа. Я вважаю, що так.
Чи з'явиться у РФ новий союзник найближчим часом?
Якраз таки У Р Ф союзників найближчим часом з'являтися не буде. Вони будуть убивати. Угу, зараз, дивіться. Тобто є десятка кубків, це карта сім'ї, карта якраз таки Союзу. Не С С С Р, а Союзу країн. А двійка пентаклів падає і рицар пентаклів. Тобто у Росії були фінансові виходи, зв'язки з багатьма країнами. Але зараз двійка пентаклів падає, тобто і деякі країни будуть відходити, тому що положення Росії дуже шатке в різні сторони. А якраз таки багато країн просто боїться втручатися взагалі в війну, втручатися взагалі а, в це все. Тому якраз таки країни будуть, союзники будуть відходити від Росії потрішки. Я вважаю, що все ж таки весною Іран же також відійде потрішечки від Росії. Ось так. Це правда? Я думаю, що так, це правда. Бачите, п'ятірка кубків падає. Тобто Росія втратить, буде втрачати союзників. Не здобувати, а саме втрачати. І це дуже добре, це нам на руку.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Чи змінить нова хвиля мобілізації у РФ ситуацію на фронті?
Угу. Ну, що я можу сказати? Змінить. Буде більше м'яса в пакетах додому повертатися, тому що я не бачу якої, якоїсь суттєвої зміни. Знову ж таки, це, ця мобілізація – це головний біль Росії, дев'ятка жезлів падає. Чому? Тому що дуже багато, ну, буде дуже багато людей, які будуть тікати від неї, тобто від цієї мобілізації. Тому я вважаю, що не все так просто. Потрібно спочатку їх зібрати. Звісно, буде більше хаосу, більше зруйнувань, тому що все ж таки чмобіки в обличчі наркоманів, алкашів і так далі. Все, що вміють, це тільки бомбити і громити, але сказати знову ж таки, що ситуацію на фронті якось змінять в сторону Росії – ні. Але я все ж таки вважаю, що буде спроба контрнаступу в східних напрямках, це Донецьк, Луганськ, і буде ще наступ у Запорізькій області, який також ми відіб'ємо дуже успішно.
Чи буде у ер еф нова хвиля бунтів призовників?
Чи буде в РФ нова хвиля бунтів призовників? Покажіть мені, будь ласка. Але по картах, в принципі, показує хаос, тобто смерть падає з башнею, тобто хаос показує, але в них недостатньо можливості на ці бунти, тому що п'ятірка пентаклів, в них нема можливості, їх порозганяють всіх. Їх порозганяють всіх, тому що за цим будуть слідкувати дуже уважно. Їх служби,
Чи введуть у Росії найближчим часом військовий стан?
я думаю, ні. Тому що це введення військового стану, це обмеження, якраз таки це обмеження. А якщо є обмеження, є фінансові витрати. Росії зараз це невигідно. Тому якраз таки через те, що будуть фінансові витрати, зменшення грошей в казні, Росія це не зробить.
Чи зможе Україна найближчим часом повністю закрити небо від ворожих ракет?
Повністю закрите небо Україна найближчим часом не зможе, на жаль. Тому що для того, щоб закрити небо, нам потрібна допомога. А так як наші західні партнери, ну, дуже довго теляться, то вибачте, але ні. На жаль. На жаль.
Але все ж таки патріоти ми отримали частково. Я думаю, що в Києві ситуація буде легше вже з кінця січня, початку лютого. Тобто патріоти зараз вже, ну, наші хлопці тренуються, їх поставлять, і небо буде закрите. Ось, а по всій іншій Україні, я думаю, що потрішки-потрішки також буде це все, ну, рухатися. Не зразу. На жаль. На жаль для нас. Але як є.
Чи варто жителям Волині готуватися до наступу Росії в лютому?
Якраз таки Росія може піти з усіх направлень, тобто це не тільки Волинь. А території, які межують з Білоруссю, в небезпеці, які межують з Білоруссю. Ось, і якраз таки території, які межують е, з Росією в харківському направленні, тобто це Белгород і так далі, там, звідти до Харкова. Волині слід готуватися, тому що в Волині стягнуто дуже багато техніки. Давайте подивимося, яка ситуація взагалі зараз там на кордонах. Що там зараз у Волині? Покажіть, будь ласка, мені русню, яка в Волині знаходиться. Ну, точніше, біля Волині. Так, там дуже багато військових саме русні. Там все. Там зараз вся техніка, яка можлива. Це сумське направлення, це волинське направлення. Людям, людям страшно. Ну, знову ж таки, бачите, там генерали навіть є русняві. Це саме волинське направлення. І а, король мечів. А король мечів – це саме, ну, армія русні. Ну, тобто, все ж таки людям слід готуватися до того, до того, що наступ можливий. Так, я завжди про це казала. Я казала про це, про це півроку, що буде повторний наступ. Ось, і я схиляюся до того, що цей наступ все ж таки буде в лютому, початок березня. Буде ситуація, ну, схожа така, як була рік назад. Тобто повторення цього сценарію брудного. Ось.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.